Вітаю, діти! Отож, хочу нагадати вам про те, як ми складаємо формули бінарних сполук за валентністю хімічних елементів. Ну, наприклад, маємо таку вправу. Зважаючи на валентність елементів, вона вказана біля назви елемента в круглих дужках, напишіть формули бінарних сполук, що містять ці елементи. І маємо ось такі елементи з такими валентностями, з такими валентностями фосфор три і флуор. Починаємо ми завжди із того елемента, який записаний першим, або якщо є металічний елемент, то металічний елемент ми завжди записуємо першим. Отож, починаємо. Бачимо, що в нас перший фосфор, записуємо його символ. Після фосфору бачимо валентність в круглих дужечках три. Згадуємо, що ми валентність записуємо над символом хімічного елемента і на другому місці записуємо флуор. Біля флуору в нас валентності немає, тому ми звертаємося ось до нашої таблички, бачимо, що флуор – це елемент, який має постійну валентність один, отож над флуором записуємо валентність один. Записали. Тепер пам'ятаємо, діти, що кількість валентних зв'язків хімічних елементів має бути однакова. Тобто, скільки, скільки хімічних зв'язків утворює фосфор, стільки має утворювати і флуор. Для того, щоб знайти цю кількість хімічних зв'язків, ми знаходимо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне між числом три і числом один – це буде три. Отож, фосфор із флуором мають утворити три хімічних зв'язки. Знаходимо, скільки атомів фосфору утворять таку кількість хімічних зв'язків, якщо валентність одного атома фосфору три. Для цього ділимо найменше спільне кратне на валентність фосфору. Отримуємо один. Отже, після фосфору ми мали б поставити індекс один, але індекс один ми не пишемо, тому так і залишається. Знаходимо кількість атомів флуору, які можуть утворити три хімічних зв'язки. Для цього ділимо найменше спільне кратне три на валентність флуору один. три поділити на один маємо три. Отож, індекс флуору три.